Це Volkswagen Golf, дві тисячі восьмий рік випуску. Підібрали для нашого клієнта. Пригнаний з Німеччини, оригінальний пробіг двісті вісім тисяч. Automobile практично весь в рідній фарбі, фарбовані передні два крила косметично, їхні болячки знизу. Також для клієнта вже встановили камеру заднього виду. Ось, будь ласка, н- наш Q R-код. Дивіться салон. На хорошій комплектації. Не максимальна, звісно, ну, в принципі, доволі непогана комплектація. Клімат, кондиціонер працює, камеру поставили. Також допомогли поставити на облік, зробили всі документи, замінили комплект Г Р М. І все чистенько.